Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами на овочі та фрукти. Сьогодні у нас 29 липня і знижки на продукти ще харчування. Всім приємного перегляду. Буряк ранній 9 гривень 90 копійок, тобто майже 10 гривень. Морква перший гатунок 16,90. Немита. Картопелька молода 18,95. Цибулька біла 29,95. Цибулька червона 25. Ну, така велика цибулька. Ріпчаста цибуля 13,85. Капусточка савойська 25. Капусточка цвітна, ось вона 65. Капуста пекінська 32 гривні 80 копійок. Корінь імбиря 16,29. Це за 100 грамів. Ось так. Огірки 47,90. Баклажани 42 гривні. І ось такі баклажани різнокольорові 45 гривень. Томати рожеві 80. Томати тепличні 62 гривні 90 копійок, 17% знижка. Кавун безнасінний 29,95. Кавун жовтий 35,90. Кавун перший гатунок 21 гривня 95 копійок. Манго 190. Виноград білий 13,80 за 100 грамів. Авокадо Хаас ось 80 гривень. Авокадо перший гатунок 19,95, 5% знижка. Авокадо Хаас 2 штуки в упаковці 79,90. Авокадо Хаас перший гатунок 17,50. Грейпфрут 85 гривень, 5% знижка. Апельсин 67 гривень. Нектарин 100 гривень. Так, ось він. Це ціна за кілограм. Слива 100 гривень. Персик інжирний 13 гривень за 100 грамів. Зовсім такі малесенькі. Персики 100 гривень. Нектарин 12 гривень 10 копійок за 100 грамів. Абрикос 114.
Теж такий малесенький. Лохина 290. Ось вона. Лимони 100 гривень. Банани 64 гривні. Банан бейбі 12 гривень 30 копійок за 100 грамів. Ківі, перший гатунок 200 гривень. Яблучко Red Prince 92 гривні, 7% знижка. Яблучко сортове 90 гривень. Таке велике яблучко. Диня 37,95. Перець солодкий червоний 13,76 за 100 грамів. Томати коктейльні 158. Салат листовий 40 гривень. Перець салатний 35,95. Томати вже тепличні вам сказала. Кабачки перший гатунок 9 гривень 95 копійок, тобто 10 гривень. Огірки вже вам сказала. Капуста 18,80. Часник перший гатунок 117. 6% знижка. Картопельку вже вам теж сказала. Гарбуз Хоккайдо 49,50. І картопля перший гатунок, ось вона, зі знижкою мінус 25%. Морква мита 6% знижка 20 гривень 95 копійок, тобто 21 гривня. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Невеличка знижка знову на цукор, фасований, розумний вибір, пакування 1 кг, 6% знижка, 31 гривня. І, як завжди, я вам показую ціни на курячі яйця поштучно. Ось 4 гривні 97 копійок. Невеличкі. Такі і не маленькі, і невеликі. Тобто середні, ось так. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова, варена. Пакування 400 грамів, 102 гривні 80 копійок. Ковбаса варена, ковбасний ряд куряча. Пакування 300 грамів, 48,90. Ковбаса варена, ковбасний ряд, класична, з шинкою, 500 грамів пакування, 71 гривня 40 копійок. Знижка на ось таку ковбаску, сервелат варено-копчений, 280 грамів, паличка ось така невеличка, 158 гривень. І знижка ще на ковбаску варено-копчену українську, 47 гривень 20 копійок за 100 грамів. Ковбаса лікарська варена 500 грамів пакування 119,90, 120 гривень.
Виріб фаршовий ковбасний ряд баварський напівкопчений 58 гривень. Пакування 420 грамів. Масло вершкове білоцерківське 82%, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії. Пакування 325 грамів 52 гривні. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії 48,90. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 61 гривня 90 копійок. Тунець шматочками в олії від Делюкс і тунець шматочками у власному соку 185 грамів пакування 56 гривень. Знижка на цьому тижні на олію Чумак рафінована, об'єм 900 мл, 73 гривні 50 копійок. Йогурт Галичина карпатський, персик, абрикос і ягідний мікс 870 грамів 57,50. Ще знижка на Галичина ось така манюнька поменше, полуничка і злаки. 300 грамів пакування 25 гривень. Молоко просто наше 2,5%, 870 грамів 38,90. Сир напівтвердий Радамір 200 грамів в упаковці 76,90. Гауда також 200 грамів в упаковці 75 гривень. Салямі пластинами 135 вже грамів в упаковці 56 гривень. І Радамір теж пластинами 62 гривні. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри 100 грамів пакування 79,90, тобто 80 гривень. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів від своєї лінії 175 гривень. Оселедець, філе в олії, Норвін 250 грамів пакування 59,50. Чай чорний Азерчай заварний 100 грамів в упаковці 62 гривні. І чай заварний Азерчай зелений, також 100 грамів в упаковці 48,90. Кава розчинна сублімована Якобс в склі 190 грамів пакування 299,90.
Кава Якобс розчинна сублімована, 200 грамів пакування, 259,90, тобто 260 гривень. Кава гранульована Nescafe Classic, 250 грамів пакування, 239,70. Кава розчинна сублімована Амбасадор Преміум, 200 грамів пакування, 267,90. Кава мелена Амбасадор Преміум, 225 грамів пакування, 158. Кава Амбасадор мелена смажена Дарк, 225 грамів також в упаковці, 137,90. Кава Амбасадор в зернах, пакування 1 кг, 595 гривень. Кава в зернах Якобс смажена, пакування також 1 кг, 610 гривень. Цукерки вагові «Білочка» 174 гривні 50 копійок. Знижка на вафлі вагові від своєї лінії міні 108,50, ціна за кілограм. Печиво від своєї лінії Лукінія. Здобне з какао та начинкою зі смаком вишні і зі смаком апельсину. 120 грамів пакування, 24 гривні в одну ціну. Вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао і кремовою начинкою. В упаковці 140 грамів, 27,50 в одну ціну. Кекс з вишневою начинкою і молочним шоколадом, 182 грама пакування, 67,50.